Привіт, мій любий друже! Сьогодні я зустріла кицю, але вона плаче, вона дуже-дуже сумна. Вона мені розказала, що в неї сталася біда, в неї згорів будиночок. Давай ми з тобою пригадаємо казочку, якої киці згорів будиночок. Послухай, будь ласка, уважно. Кицин дім. Бам-бам-баламбім, загорівся кицин дім. Тілібом, тілібом, все горить і дим стовпом. Киця дзвонить і гука, на пожар усіх склика. Гей, біжіть, гей, спішіть, у біді допоможіть. Бім-бам-баламбім, урятуйте кицин дім. Біжить курочка з відром, біжить півник з помелом. Бім-бам-баламбім, щоб гасити кицин дім. Біжить гусочка з гачком, біжить качечка з черпачком. Ділі-бом, ділі-бом, загасили кицин дім. Ось, подивився казочку, послухав. І давай зробимо нашої, для нашої киці будиночок, щоб вона не сумувала та не плакала. Ось такий будиночок я пропоную тобі сьогодні зробити з паперу. Для цього нам потрібен кольоровий папір, ось односторонній. У мене вже є заготовки, це віконечка, я зробила три віконечка, одні двері, клей нам потрібен, серветка. Згинаємо наш е, аркуш навпіл, щоб куточки були рівненькі. Ось, зігнули. Ось так. Тепер, щоб знайти серединку, нам потрібно один куточок з од, з, ще з одним, з другим куточком з'єднати. І ось тут притиснути. Ось ми знайшли серединку. Тепер до цієї серединки згинаємо один куточок, згинаємо і притискаємо, так само інший. Так само притискаємо. Відкриваємо, бачите, він вже сам хоче відкритися. Ось, це буде ось такий дах нашого будиночка. І так само інший. Ось. Тепер зробимо і в цьому будиночку двері та віконечка. У мене три віконечка. Я наклею одне, друге і ще третє віконечко. У мене буде три віконечка і двері. Ось, подивись, який будиночок вийшов в мене. І зробити такий самий будиночок, щоб наша киця не сумувала та не плакала. Буду чекати на твої роботи. Бувай!